Сьогодні середа, 9 листопада, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марти», НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Вранці окупанти обстріляли місто трьома ракетами «Смерч». Били по одному з мікрорайонів. Снаряди влучили у хлібзавод та приватне підприємство. Постраждав і приватний сектор. Внаслідок ворожої атаки одна людина отримала осколкове поранення. Більше про наслідки обстрілу у прямій мові пресофіцера Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитра Плетенчука.
Обстрілювали з ракетних систем залпового вогню. Попередньо це були ракети системи «Торнадо-С», це модифікований «Смерч». Заряди були фугасні, не касетні, як вони зазвичай використовують по нашому місту. Зрозуміти зміст цих обстрілів важко. Це більше схоже на звичайне залякування, тероризм, тому що безсистемно, безцільно обстрілюють підприємства та приватний сектор.
Окупанти продовжують обстрілювати і Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Зокрема, прильоти зафіксовано на території Шевченківської та Широківської громад, пошкоджено промислові об'єкти та житлові будинки. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають 371 цивільний, ще 44 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Військовослужбовці ЗСУ насипають окупантам. В хід йде і ствольна артилерія. Як працюють боги війни на Херсонському напрямку, бачили журналісти телеканалу НІС-ТВ.
Під Миколаєвом на Херсонському напрямку гаряче у прямому сенсі слова. Артилеристи дають прочухана окупантам. Так працює гармата гаубиця Д-20. Командир артилерійського взводу Ганс розповідає про особливості своєї служби.
Ми виконуємо артилерійську роботу, так як ми являємося артилеристами. Щойно ми отримали координати цілі, на яку запросили вогонь. Противник вів вогонь по наших загальновійськових підрозділах. Ми виїхали, придушили його і повернулися назад в район зосередження.
Середній час на розгортання гармати – хвилина, плюс орієнтування оптичних приладів.
Ми відпрацьовуємо ціль. Якщо є коригування, висить наш безпілотник, там сидить оператор безпілотника і дає нам коректуру. І ми коригуємо наш вогонь.
Бойовий розрахунок гармати 8-9 чоловік. Усі діють оперативно та злагоджено.
Після пострілу оперативно покидають локацію.
Отак ми відпрацювали та біжимо з позиції. Показали, як працюють наші артилеристи, але дуже швидко треба звідси валити. Так ми сідаємо в нашу автівку. Їдемо.
Прикриття і контрбатарейна боротьба – такі задачі поставлені перед іншим бойовим розрахунком. Командир БМ-21 «Град» ділиться тонкощами служби.
Якщо потрібно прикрити піхоту, якщо по ним хтось працює, нам зразу дають координати. Ми буквально за 10 там стараємося чим швидше приїхати і відпрацювати, і щоб прикрити наших хлопців.
За словами командира бойової машини, виїздів буває по-різному і ні одного, і до 10. Залежить від обставин на фронті.
Інформація прийшла, ми вбили по карті, де ця ціль знаходиться, з якого місця ми можемо до них достати, туди під'їхали, відпрацювали і уїхали. Чим швидше зробили, тим ми спасли своє життя і життя своїх побратимів.
Серед артилеристів як бійці контрактної служби, так і мобілізовані. Втім, спільна мета та віра у перемогу поєднала на полі бою.
Підтримка рідних, дружній колектив, хороший настрій завжди допомагає воювати. Якщо ти будеш угрюмним, ну, як це воювати тоді? Постійно накручуєш себе в чомусь, от зараз прилетить, от воно зараз щось буде. Ну, старайся ці мислі далеко від себе тримати.
Наталія Грудова, Олександр Клокол, НІС-ТВ для Є-новин.
Завтра у Миколаєві має розпочатися опалювальний сезон. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Роботи з пуску тепла розпочнуться вже сьогодні. Увімкнути планують всі 95 котелень. Далі пропоную послухати пряму мову.
Друзі, сьогодні на вулиці середньодобова температура менше 8 градусів за Цельсієм. А це означає, що з завтрашнього дня в нас в місті Миколаєві буде відбуватися пуск тепла. Власне, він буде відбуватися починаючи з сьогоднішнього дня, і ми потихеньку будемо включати всі 95 котелень. Це означає, що у вашому домі найближчим часом з'явиться тепло, а якщо не з'явиться, буде не сильно теплі батареї, ви повинні звертатися до управляючої компанії або до голови ОСББ. З ними будуть співпрацювати наші теплопостачаючі компанії і ліквідувати швиденько всі проблеми, які можуть виникнути під час запуску опалення, як це іноді відбувається кожного року. Тому тримайтесь, найближчим часом всі будемо з теплом.
Миколаїв продовжує приймати будівельні бригади з інших регіонів України. Нещодавно до міста завітали хлопці з Рівненщини. Вони допомогли зашити ОСБ плитами вибиті вікна в будинках, що постраждали внаслідок обстрілів. Більше про небайдужих робітників розкаже моя колега Наталя Засядько далі.
Вже кілька місяців поспіль у Миколаїв приїздять будівельні бригади з різних областей та регіонів, аби допомогти прифронтовому місту ліквідувати наслідки ворожих обстрілів та підготувати пошкоджені будинки до старту опалювального сезону. Цього разу роботи виконували хлопці з Рівненщини. У департаменті житлово-комунального господарства зазначають, співпрацею задоволені.
Вони працювали дуже плідно, дуже ефективно, і за 3 дня вони зробили дуже великий обсяг робіт. От ми якраз стоїмо біля одного з будинків, де було близько 130 розбитих вікон і в людей, і в місцях загального користування. І вони це зробили там менш ніж за день.
Жителька пошкодженого будинку пані Ірина згадує, після прильотів ворожих ракет кожне третє вікно було розбите або пошкоджене. Разом із сусідами жінка звернулася до департаменту з проханням допомогти зашити вікна.
Дали на наш дом бригаду, которая приехала очень быстро, оперативно, качественно. Ребята работали замечательно. Все жильцы наши очень довольны, что мы в зиму уходим с закрытыми окнами и можем приступить к отопительному сезону.
Бригада, яка прийшла на допомогу Миколаєву, працювала і в інших деокупованих та постраждалих внаслідок російських атак містах. Звичайні хлопці-добровольці з Рівненського обласного об'єднання Української церкви християн віри Євангельської приїхали на південь за власної ініціативи. Тут їм щиро вдячні.
Я хочу подякувати нашим співвітчизникам з Рівненщини, які не побоялися приїхати до нас в місто, яке майже кожен день знаходиться під ворожими обстрілами. Окрім того, вони приїхали і надали нам дуже велику допомогу в зашивці будівель ОСБ плитами, в підготовці до опалювального сезону. Тому ми дуже вдячні їм за надану допомогу. Вони проявили себе дуже професіонально і гарними працівниками.
І я хочу подякувати як тим хлопцям, які приїжджали, так і особисто старшому пресвітеру Котику Олександру Адамовичу, тому що вони дійсно зробили неоціненну допомогу нашому місту у допомозі закриття саме вікон, розбитих в багатоквартирних будинках.
Наразі спільними зусиллями миколаївських комунальників та бригад з інших міст вдалося зашити 82% вибитих вікон. Роботи продовжуватимуться і далі, аби до настання холодів встигнути опрацювати якомога більше об'єктів інфраструктури. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
Все для знищення ворожих безпілотників. Миколаївські гвардійці створили установку з танковими кулеметами. Для мобільності обладнали її на пікапі. Вже є перші результати. З неї збили 3 дрони «Камікадзе». Як полюють на іранські шахіди, бачили мої колеги.
Ефективний спосіб боротьби із шахедами винайшли у Миколаєві. Так, у місті корабелів створили спеціальні екіпажі, які успішно полюють та збивають іранські дрони «Камікадзе».
Ми маємо різні автомобілі. В першу чергу ці екіпажі відносяться до сил оборони міста Миколаєва. Протиповітряною обороною керує комендатура міста Миколаєва, і ми збираємо ці екіпажі для того, щоб збивати дрони, які заходять у наш повітряний простір.
Ці групи у складі бійців Національної гвардії чергують цілодобово і у разі атаки з повітря знешкоджують самовбивць. Для мобільності та ефективності влучань установили танковий кулемет на пікап.
Це, як би сказати, наймасовіші кулемети ПКТ, які стоять на багато, якби, броньової техніки, ну, яка розбита, їх знімають. І ось я ж говорю, так би скажемо, кулібіни наші миколаївські зробили такий там агрегат, спарили його і зробили ручне, якби, спускання. Тобто вони ж електричний спуск. Нам зробили ручне, доволі, ну, успішно, все нормально.
Завдяки такій переробці активуються відразу два кулемети. Вбивча відстань 1500 кілометрів, а дальність набагато більша, наголосили військові.
Ми б'ємо десь на 5-6 корпусів. А якщо вслід, ну, стараємося, як би сказати, вже догнати. Це калібр 7,62, пуля 7,62 на 54, швидкострільність у нас, по-моєму, 700 на ПКТВ. 700, ну, пострілів за хвилину.
Також додали і зенітний приціл.
Дуже багато людей казали, що це неможливо переробити ПКТ з електроспуску на механіку, але це всі зробили. Для того, щоб це було зроблено, ну, по-перше, для того, щоб упростити саму конструкцію, та вона була більш універсальною. Тобто, якщо ця машина вийде з ладу або прийде інша, наприклад, типу пікап, ми можемо саму установку переставити, і вона буде функціонувати в повному обсязі.
Аби краще розгледіти дрон та збити його уночі, використовують тепловізор та потужний мобільний ліхтар. Його передали миколаївські волонтери.
Наші дрони, які пролітають, от, щоб зручно було пулеметчику вести по ньому вогонь. Це спереді лінзи, ну, вона вироблена на 3D принтері. Ось ззаді вона включається.
Тільки цим екіпажем вдалося збити три шахеди. Точну кількість усіх знешкоджених іранських безпілотників над Миколаєвом не афішують.
Протидія подібним дронам вже досягла такого рівня, що дорівнює В деяких випадках 100%. В середньому у нас збиття більше 80, і це є дуже високим показником, тому що повітряні цілі збити на 100% насправді дуже складно. Але в комплексі з протиповітряною системою Збройних сил України та місцевими екіпажами ми досягаємо таких високих результатів.
Наталя Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.
Сьогодні в Україні відзначають День української писемності та мови. З нагоди свята у всіх регіонах писали радіодиктант національної єдності. Приєднався до ініціативи і Миколаїв. Як це було, бачила моя колега Наталя Засядько.
Військові, поліцейські, рятувальники, освітяни, медійники, працівники культурної сфери. Щороку радіодиктант національної єдності об'єднує українців різного віку та професій. Цього разу через повномасштабну війну свої знання правопису усі охочі перевіряли в укритті. Авторкою тексту для диктанту стала українська письменниця та режисерка Ірина Цілик, а читала його народна артистка, герой України Ада Роговцева. Військовослужбовиця Національної гвардії Крістіна розповідає, долучається до ініціативи вже другий рік поспіль, однак щоразу хвилюється.
Диктант пишу вдруге вже, але треба все одно себе опанувати в такій обстановці нестандартній і згадати всі правила. Ці заходи, вони підтримують нашу націю, нашу мову. Молодь, вона залучається до таких, і це дуже добре, тому що з нашим часом, з нашими подіями це дуже важливо. Дуже-дуже. І я думаю, що надалі такі заходи будуть розвиватися тільки більше і більше.
Радіодиктант учасники пишуть лише від руки, спілкуватися між собою заборонено. Цьогорічний текст був тематичним – про рідний дім, великий і затишний у мирні часи і тривожний під час війни. У Миколаєві до написання радіодиктанту національної єдності приєднався і міський голова Олександр Сєнкевич.
Я вперше долучився до радіодиктанту за часи незалежності нашої держави, власне, за часи його створення. Було важкувато. По-перше, я взагалі в житті мало що пишу. По-друге, не вистачає часу на те, щоб читати книги, тому я економлю час і слухаю аудіокниги. І, звичайно, що це втрачаються навички написання, розставляння ком і так далі. Як то кажуть, виклав все, що було в голові, подивимося на результати.
Радіодиктант національної єдності – це не лише про перевірку знань, а й про спілкування та власне єднання українців, діляться своїми враженнями учасники.
Деякі були слова для мене навіть нові, напевно, тому що я якось їх не використовую в повсякденному житті, тому було трошки складнувато. А так, зовсім була атмосфера прикольна, навіть таки Адреналін був, але було приємне відчуття того, що таке коло було <laughs> людей, і ми якось один одному навіть допомагали в деяких там моментах, але було класно.
Після написання роботу можна надіслати на електронну пошту «Суспільне медіа», аби її перевірили фахівці. Сам текст диктанту оприлюднять вже завтра, 10 листопада. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для «Є-новин».
9 листопада в Україні святкують і Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. У Миколаєві із міркувань безпеки утрималися від масштабних святкувань. Однак найвидатніших працівників цієї галузі не залишили без привітань. Як пройшли урочистості, розкажемо в наступному сюжеті.
Прифронтовий Миколаїв, сцена в укритті та гул повітряної сирени. У таких умовах проходить цьогорічний день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Через нестабільну безпекову ситуацію в місті вирішили утриматись від масштабного святкування та привітати видатних митців Миколаївщини у безпечному місці.
На жаль, війна, на жаль, гинуть люди, але треба шукати щось позитивне. І з позитивного, що ми зараз бачимо, це те, що Україна об'єднана як ніколи. Українська нація зараз прогресує як нація. І саме завдання культури та мистецтва використати цей шанс для того, щоб про Україну знав весь світ.
Діячам культури вручили пам'ятні нагороди та подяки за якісну роботу і сумлінне виконання обов'язків в умовах воєнного часу. Серед нагороджених директор Миколаївського національного академічного театру драми та музичної комедії Микола Берсон, керівниця обласного краєзнавчого музею Ельвіра Єлізарова, скульптор, графік та живописець Віктор Макушин, очільник Миколаївського академічного художнього драматичного театру Артем Свистун та інші воїни культурного фронту. Нині діяльність митців є не менш значущою, аніж робота військових, адже творчі люди формують і укріплюють духовний генетичний код української нації.
Сьогодні наші військові під час війни, наш народ, наш президент творять нову історію. І насправді цю історію потім доносити людям, відтворювати у вашій творчості, у ваших виставах, де ми зібралися завдяки вам сьогодні культура живе навіть у прифронтовому Миколаєві.
Про важливість роботи митців різних галузей культури наголосила і очільниця профільного управління Олена Бобиренко, згадавши цитату прем'єр-міністра Великої Британії часів Другої світової Вінстона Черчилля: «Якщо економити на культурі, то за що воювати?»
Я сьогодні дякувала нашій обласній військовій адміністрації, обласній раді, тому що так, приділяють увагу культури, не ображають, як то ж сказати, не роблять по залишковому принципу, тому так, підтримують. Підтримка є, ми відчуваємо її. Я хочу зазначити, що у нас у всіх є, звичайно, наші колеги, друзі в інших областях України, за кордоном. І коли мені телефонують і кажуть: ви знаєте, ми дивимося за вашими публікаціями, Вас там щодня обстрілюють. Як ви взагалі? Ви відкриваєте виставки, ви відкриваєте сцени, ви ставите вистави. Як ви взагалі? Вони всі рівняються зараз на Миколаїв. Миколаїв знають вся Україна.
Також миколаївські діячі культури передали привіт і тепле привітання колегам з інших куточків України з чітким меседжем: культура у прифронтовому місті є та продовжує розвиватися.
Доброго дня. Ми передаємо привіт з культурного фронту Миколаївщини. Сцена в бомбосховищі. Як вам?
Ми не обороняємося, ми йдемо вперед!
Разом до перемоги!
До перемоги!
Героям слава!
Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!